Пожежі внаслідок необережного поводження з вогнем чи паління у нетверезому стані – досить поширена на сьогодні проблема. Так, на Донеччині лише за перший тиждень лютого на пожежах загинуло 9 людей, з яких одна дитина.
4 лютого в селі Софіївка Краматорського району головним управлінням зареєстровано факт групової загибелі людей на пожежах. В результаті необережного поводження з вогнем під час паління дорослої особи виникла пожежа в приватному житловому будинку. В ході ліквідації пожежі було виявлено трьох загиблих осіб. Із них двоє дорослих 79 і 82 року народження та одну дитину 12 року народження.
Загибелі дорослих, за попередньою інформацією, сприяв стан алкогольного сп'яніння, а дитина загинула уві сні.
За даним фактом пожежі із груповою загибеллю людей проведено позачергове засідання Дружківської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, за результатами якої прийнято рішення щодо кваліфікації даної події як надзвичайної ситуації техногенного характеру місцевого рівня.
У цьому році на території області десятеро мешканців загинули через необережне поводження з вогнем.
Порушення вимог правил пожежної безпеки при експлуатації електроприладів – це три загиблих, та порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення – це двоє загиблих. Інші причини – троє загиблих. Так, переважна більшість пожеж на територіях Лиманської та Торецької громад пов'язана з побутовими причинами. Це несправність нагрівальних печей, використання свічок, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при використанні нагрівальних печей.
Рятувальники вчергове нагадують, якщо у квартирі або будинку почалася пожежа, найголовніше не панікувати. Необхідно негайно повідомити про це пожежну частину. Телефонуйте за номером 101. Чітко і ясно назвіть адресу і місце виникнення пожежі.